Розкладуємо отаким чином, розкладуємо. І одну на одну.
Сьогодні ми робили такі квіти з серветок. Ну, ми брали 5 серветок, накладали один на одну, складали так гармошкою, кріпили до проволоки, роз'єднували серветку один від одної і обмотували таким зеленим папером.
На тему можете щось по анімації зробити, можете просто помалювати якісь картиночки, але головне, ну, скажімо так, щоб ви ділом були зайняті.
Дізналася так чисто випадково. Мені мама запропонувала ходити, я не відмовилася.
Бо, ну, якщо буде дати вам якесь вже завдання, у вас є варіант або малювати, що хочете, або мені доведеться придумувати щось для вас спеціально.
От чесно, це місце допомагає відволіктися від думок,
Так.
від стресу, від такого більш стає легше от навіть на цьому занятті.
Також дивіться. Я буду пробувати на наступний урок зробити, мабуть, цю штучку з Майнкрафтом.
Саме роблячи ці квіти, було спокійно. Я ходжу сюди на пілатес, на заняття SMM, іноді ходжу на 2D-графіку.